Aleksandr Agapov. Ми приїхали на природу, і ми зараз будемо йти там, де були до німців ховалися українці. Я стою на ньому. Отаке воно. І зараз я йду. Там був дом. Тут в нас камінці. І ще такі є. Тут є такі білі камні. І можна навіть на них сісти, стати. Я стою на ньому. І давайте я зараз буду спускатися. Я йду. Ось. І там внизу. А тепер я йду наперед. Це там Івана Мінчинська. Воно є там дерево. І є навіть там таке це. І всім пока на каналі Aleksandr Agapov. Всім пока. Пока-пока.